Господи, я прийшла до Тебе, бо більше не знаю, куди йти. Мені важко, мені тривожно, все навколо ніби валиться, а я стою і не знаю, що робити. Я втомилася боротися сама. Я віддаю Тобі все, що мене лякає. Я приношу до Тебе всі мої страхи, сумніви і біль. Господи, я знаю, Ти сильніший за мої обставини. Я знаю, що Ти не відвернешся, коли важко. Я знаю, що Ти поруч, навіть коли я цього не відчуваю. Дай мені світло, хоча б маленьке, дай мені слово, яке оживить надію. Коли я не бачу виходу, будь моїм шляхом. Коли я не бачу сенсу, нагадай, чому варто жити. Коли я не чую голосу, прошепочи мені в душу, я з тобою. Допоможи мені не зламатися, допоможи не закрити серце від тебе, допоможи довіряти, навіть коли навколо темно. Тримай мене, Господи, коли я не маю сили триматися. Я не шукаю дива, я шукаю Тебе. Я не прошу легкого шляху, я прошу Твоєї присутності. Навчи мене жити кожен день у довірі, навчи мене не зупинятися, навіть якщо йду повільно. Навчи мене приймати те, що я не можу змінити. Зміцни мене там, де я ламаюся, виправ мене там, де я помиляюся. Очисти мої думки від темного і зайвого, пошли мені людей, які підтримують словом і мовчанням. Пошли мені благодать не втратити любов до життя. Я дякую Тобі, що Ти чуєш мене. Дякую, що Твоя сила проявляється у моїй немочі. Боже, провадь мене крізь цей непростий час. Дай мені вийти з нього мудрішою, ближчою до Тебе. Навчи мене бачити благословення навіть у бурі. Навчи мене не озлоблюватися. Залишися зі мною, Господи, допоки не стане мир, і коли він прийде, нехай він буде з Тобою у моєму серці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній Отче, до Тебе підношу свою молитву в надії та довірі. Ти мій надійний прихисток у бурях життя. Очисти мене, Господи, від усякого негативу, що накопичився в моєму серці. Відмий мою душу від усього темного, що заважає мені жити у Твоїй благодаті. Захисти мене від лихого ока, від заздрощів, від недобрих думок і слів, що можуть шкодити мені та моїй родині. Господи, нехай Твоя небесна сила поставить невидимий щит навколо мене, нехай зло не матиме влади наді мною, а всі підступи ворогів розсіються, як порох. Ісусе Христе, приходжу до Тебе, Боже, і прошу, звільни мене від усякого тягару негативу. Боже милосердний, очисти мою оселю, мою сім'ю, мою працю від усього, що може принести розлад, сварки чи занепокоєння. Нехай жоден лихий намір не досягне мене, нехай жодне погане слово не принесе шкоди в моєму житті. О Ісусе, стань біля мене своєю любов'ю, оточи мене своїм світлом, щоб жодна тінь темряви не могла проникнути в моє серце. Пресвята Богородице, Ти наша заступниця перед Божим престолом, покрий мене своїм покровом і не дозволь, щоб зло торкнулося мене. Святий Архангеле Михаїле, захиснику Божого люду, відсічи своїм мечем будь-яке прокляття, що спрямоване на мене чи мою родину. Господи, наповни мене вірою, щоб я не боялася жодного зла. Навчи мене довіряти Тобі, бо Ти єдиний справжній захисник і покровитель. Нехай з цього дня всі мої страхи будуть під Твоєю опікою, нехай моє слово буде чисте, а думки праведні. Очисти моє серце, Господи, щоб я не носила у собі зла, образ чи ненависть. Навчи мене прощати і благословляти навіть тих, хто чинить мені кривду. Нехай кожен мій день починається і завершується з Тобою, Боже. Дай мені силу не зважати на лукаві слова людей, а прямувати Твоїм шляхом. Господи, постав ангелів навколо мене, щоб вони боронили мене від усякого зла і зберігали у чистоті мою душу. Дякую Тобі, Боже, за Твою опіку. Дякую за всі благодаті, якими Ти мене наділяєш. Я довіряю Тобі своє життя, свої кроки, свої думки. Нехай усе у мені буде згідно з Твоєю святою волею. Нехай ніяка заздрість, лихе око чи негатив не має сили наді мною, бо я належу Тобі, Господи, і тільки Ти керуєш моїм життям.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісусе Христе, прибігаю до Тебе, бо в Тобі мій захист. Ти світло в темряві, Ти правда серед брехні, Ти перемога над злом, світ сповнений спокус, а моє серце слабке. Молю Тебе, не дай мені впасти, будь моїм щитом у годину боротьби. Очисти мої думки від усякого лукавства, очисти моє серце від заздрості й гніву, очисти мою волю від схильності до гріха, навчи мене відрізняти добре від злого, збережи мене від слів, які можуть ранити, збережи від рук, що чинять беззаконня, збережи від доріг, які ведуть у темряву, збережи моє серце, щоб воно не зрадило Тобі. Коли приходить спокуса, дай мені силу відкинути її. Коли з'являється зло, дай мені мужність стояти. Коли гріх здається солодким, покажи його гіркий кінець. Коли серце вагається, укріпи мене в правді. Господи, не дозволь звикати до малого гріха, не дозволь закривати очі на зло довкола. Навчи мене бути вірною Тобі в малому і в великому. Навчи мене щодня вибирати світло, а не темряву. Пошли мені Твого Святого Духа, Духа сили й чистоти. Пошли мені розуміння, коли ворог буде хитрити. Пошли мені слово молитви, коли я на межі. Пошли мені спокій, коли спокуса розбурхує серце. Маріє, непорочна Діво, мати чистоти, молися за мене. Пригорни мене до себе в моменти боротьби, навчи мене слухати Бога, а не голос спокуси. Святий Архангеле Михаїле, захисти мене у битві духовній, своїм мечем розруби тенети зла, що тягнуть до падіння. Будь моїм захисником проти підступів лукавого, веди мене в правді в чистоті. О Господи, збережи мене від усякого зла, видимого і невидимого.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, Боже світла і правди, перед Тобою схиляю серце своє і прошу про захист. Світ сповнений заздрості, неправди, зла та лукавих намірів, але Ти моя твердиня, мій захист і мій порятунок. Покрий мене своєю благодаттю, захисти моє життя, мій дім і мою родину від усякої нечистої сили, від злого ока, від заздрощів, від поганих думок і слів, які спрямовані проти мене. Господи Ісусе Христе, Ти переміг зло і смерть, Ти визволяв людей від усякої нечистоти. Прошу, очисти мене від усякого негативу, від страху, від злого впливу, що може шкодити моїй душі. Дай мені силу не піддаватися темряві, не зневірюватися і не боятися, бо Ти зі мною. Пресвята Богородице, Мати милосердя, покрий мене своїм святим покровом, захисти від злих намірів, заздрощів і людської неправди. Навчи мене не відповідати злом на зло, а тримати мир і любов у серці. Святий Архангеле Михаїле, відверни від мене всі підступи лукавого, знищ всі темні сили, що намагаються шкодити мені чи моїй родині. Святий ангеле-охоронцю мій, не залишай мене, будь поруч удень і вночі, відводь від мене небезпеки, погані впливи і всяке зло. Господи, нехай світло Твоєї благодаті осяє мене і мій дім, нехай Твоя сила буде моїм захистом, нехай мир і любов панують у моєму серці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, зглянься на дім наш і благослови його. Нехай Твій мир оселиться у кожній кімнаті, у кожному серці, що тут перебуває. Захисти нас від усякого зла, видимого і невидимого. Стань воротами, які не подолає ворог. Очисти цей дім Твоєю святістю і прожени духа сварки, страху і неспокою. Пошли своїх ангелів, щоб сторожили кожен куточок цього житла. Благослови вхід і вихід, щоб усяка дорога була під Твоїм проводом. Даруй мир тим, хто втомлений, радість тим, хто засмучений, і надію тим, хто втратив віру. Захисти усіх, хто в цьому домі. Пресвята Богородице, накрий наш дім своїм покровом. Нехай у нашій оселі панує молитва, а не марні слова. Нехай любов буде у відповідь на непорозуміння, а прощення замість гніву. Очисти стіни цього дому від усякого прокляття, наговору і злого впливу. Покрий нас Твоїм світлом, щоб жодна темрява не мала тут місця. Ісусе, будь господарем у нашому домі, у наших серцях, у наших розмовах. Навчи нас благословляти, а не нарікати, молитися, а не тривожитись. Нехай ангели стоять на охороні нашої оселі, нехай кожна ніч буде спокійною, а ранок світлий у Твоїй благодаті. Віддали сварки, заздрість і спокуси ворога з нашого порогу. Покрий наш дім святим миром, щоб кожен, хто входить, відчув Твою присутність. О Господи, благослови стіни цього дому, дах і фундамент. Збережи нас від пожежі, повені, крадіжки, війни і всякої напасті. Нехай вогонь молитви не згасає в цьому домі ніколи. Господи, збережи наш дім від ворожих язиків і пліток. Навчи нас бути вдячними за дах над головою і хліб на столі. Даруй роботу для тих, хто шукає, і мир для тих, хто в боротьбі. Благослови наші родинні зустрічі, розмови і навіть мовчання. Нехай Твоя благодать наповнює наш дім. Прийми цю молитву, нехай вона стане захистом від бурі, тривог і несподіваних ударів життя. Ти наш мир, Ти наш дім, Ти наше світло. У Твої руки віддаємо все, що маємо і чим живемо. Будь з нами вранці і ввечері, в радості, в скорботі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса й Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже мій, милосердний Отче, перед Тобою схиляюся в покорі й каятті. Ти знаєш усе про мене, кожен мій вчинок, кожну думку, кожне слово. Ти бачиш мої помилки, знаєш мої слабкості і знаєш, як часто я відходжу від Тебе, чинячи гріх. Але Ти Бог милосердя, Ти не відвертаєшся від грішника, який кається. Ти відкриваєш обійми тим, хто повертається до Тебе. Господи, прости мені всі мої гріхи, свідомі й несвідомі, ті, що вчинила словом, думкою, ділом чи недбалістю. Очисти моє серце від усякої нечистоти, навчи мене відвертатися від зла і прагнути добра. Дай мені силу не повторювати своїх помилок, а жити в Твоїй благодаті та любові. Ісусе Христе, Ти прийшов у цей світ, щоб спасти грішників. Ти з любов'ю приймаєш тих, хто навертається до Тебе. Прийми і мене, Господи, не відкинь мене через мої провини, але очисти мене. Навчи мене прощати інших так, як Ти прощаєш мене. Пресвята Богородице, Мати милосердя, допоможи мені зростати у вірі та любові, прагнути святості і не віддалятися від Господа. Святий Ангеле, охоронцю мій, бережи мене від спокус, допомагай мені стояти у правді та не впадати у гріх. Господи, зціли мою душу, зміцни мене у вірі, благослови мене жити згідно з Твоєю волею, щоб я завжди йшла дорогою спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже мій, джерело миру і всякого добра, перед Тобою схиляю серце своє і приношу всі тривоги та турботи цього дня. Благослови мене своїм спокоєм, наповни мою душу тишею, що приходить від Тебе. Наповни мене своїм святим миром, щоб ніщо не змогло затьмарити моєї радості в Тобі. Віддали від мене страх, хвилювання, невпевненість і сумніви. Навчи мене довіряти Тобі у всіх обставинах життя. Господи, благослови мої думки, щоб вони були чисті й спокійні. Навчи мене не гніватися, не осуждати, не тримати образ, а бути терпеливою і лагідною. Даруй мені здатність відпускати те, що не залежить від мене, і покладатися на Твою святу волю. Пресвята Богородице, Мати Божого миру, молися за мене, щоб я завжди мала у серці тиху радість і віру. Випроси для мене ласку жити в любові до Бога і ближніх, уникати сварок і непорозумінь, бути носієм миру у світі. Святий ангеле-охоронцю, бережи мене від усього, що руйнує спокій душі. Допоможи мені жити з чистим серцем у гармонії з Божою волею, приймати кожен день як дар від Небесного Отця. Господи, наповни мене Твоїм миром, щоб я могла нести його в цей світ, бути світлом для інших і завжди славити Тебе своїм життям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Вставши зі сну, дякую Тобі, Боже, у святій Трійці єдиній, що у превеликій доброті і в безмежній терпеливості не розгнівався на мене грішну і негідну та не погубив мене з моїми провинами, а в пребагатому своєму чоловіколюбстві підніс мене зі сну, щоб я ранішньою молитвою прославляла Твою силу. Просвіти, Владико, мої духовні очі, відкрий мої уста, допоможи мені справлятися в Твоєму законі і розуміти Твої заповіді. Допоможи мені виконувати Твою святу волю і визнавати Тебе цілим серцем та славити святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щиро дякую Тобі, вседобрий Боже, у святій Тройці єдиній, що Ти охоронив мене цієї ночі від наглої й несподіваної смерті. І з вдячності за цю ласку віддаю Тобі нині цілу себе, усі почування і сили моєї душі і тіла Тобі єдиному на службу, Тобі єдиному на честь і славу. Не хочу нічого такого ні думати, ні говорити, ні робити, чим би я могла Тебе зневажити. А що я свідома своєї немочі, тож прошу Тебе, Пресвята Тройце, не позбав мене Твоєї помочі та опіки, допомагай мені завжди Твоїми ласками. Просвічуй мій притемнений розум, щоб я чимраз краще пізнавала Твою волю, скроплюй мою слабу волю, щоб я робила тільки те, що Тобі подобається. Зігрівай моє холодне серце, щоб воно тільки Тебе завжди любило. Дай все добрий, Господи, щоб ціле моє життя вийшло Тобі на славу, а мені на спасення та вічне щастя у Твоєму небесному царстві. Амінь. Мій найдорожчий Спасителю, з глибини душі дякую Тобі за те, що Ти дозволив щасливо пережити цю ніч і збудив мене до дальшого життя, щоб у ньому далі Тебе величати та вірно Тобі служити. І хочу це робити до останньої хвилини мого життя. Тож віддаю Тобі своє серце і цілу себе Тобі жертвую. А Ти, вседобрий Ісусе, своїми ласками допоможи мені виконувати Твою святу волю, кріпи мої благородні змагання, освячуй мої думки, слова й діла. Нехай ціле моє життя буде згідне з Твоїм святим Євангелієм. Нехай повік благословенне буде Твоє святе ім'я. Амінь.
Пречиста Діво Маріє, із розсвітом цього дня даюся під Твій покров, і як добра дитина благаю Тебе, Матінко моя небесна, заопікуйся мною, у Твої руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя, а Ти, добра небесна Мати, будь найліпшою ненькою та заступницею, охороняй мене завжди сильним Твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у Твого Божественного Сина та своїми молитвами злагіднюй святий Його гнів з приводу моїх гріхів. Адже добре знаю, що Ти, Царице неба, завжди успішно помагаєш усім тим, що з довір'ям віддаються під Твоє заступництво. І твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникнути усіх небезпек для душі і тіла, легше зможу виконувати Божу волю, а після смерті осягнути вічне щастя. Амінь. Ангеле Божий, хоронителю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю Тебе, просвічуй мене сьогодні, хорони від усього злого, заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу. Амінь.